Вітаю, друзі! Мене звуть Христина Боговід, і я щаслива вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу подивитися такий дуже важливий, потужний розклад. Не знаю, наскільки довгий він в мене буде. Уже як там вищі сили проведуть, про нашу відповідальність. Адже хто вже знає, хто слідкує за мною, я про це кажу, що дві тисячі двадцять шостий рік, основна задача нашої місії, нашої душі – це взяти відповідальність за себе, за свій шлях, за своє життя. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами обрали дві позиції, да? Кожен свою, звичайно, кожен свою, для того, щоб подивитися, за що саме вам необхідно навчитися нести і брати відповідальність. Тому що це зараз дуже важливо для кожного з нас. Тому, тому обов'язково підписуйтесь. Якщо вам резонує, пишіть, будь ласка, коментарі, для того, щоб більше людей могли побачити це відео. І якщо це актуально, звичайно, звернутися по таку пораду. Знаєте, я би сказала, актуально не в плані мозку, а в плані душі. Якщо душа обере подивитися це відео, да, це означає, що ну, все ж таки повинні отримати ці підсказки. Так. Дві позиції. Перша і друга. Обирайте свою, ставте на паузу, якщо потрібно більше часу. Ну, а ми будемо, будемо починати з позиції номер один. За що необхідно взяти відповідальність? Перша карта – це в якій енергії ви зараз знаходитесь. Ну, дивіться, п'ятірка мечів. Про що нам говорить п'ятірка мечів? В даному контексті я би сказала про те, що ви виходите зі стану, з дуже важкого стану, тому що наступна карта шестірка мечів, і ми пам'ятаємо, що шестірка мечів – це вихід. Да? Ви стоїте на етапі, коли, знаєте, хочеться сказати, розчаруйся вже і починай життя по-новому. Да? Дуже багато розчарувань, дуже багато переживань, і все не так, як би хотілося, знаєте, от така от енергія йде. А, але тут уже немає супротиву, тут уже немає якихось болючих процесів, да? Тут уже якесь іде смирення і розуміння ситуації, а, от вона така склалася, от зараз в мене така ситуація, окей. А, тобто, але і внутрішнє бажання рухатися вперед є, як би важко не було, все одно бажання рухатись є. Не знаю куди, не знаю як, але вибираю все ж таки рух вперед, рух в своє життя, нову реальність. Так, далі.
Про відповідальність. Значить, давайте так. Хочеться мені подивитися три карти. А, яку відповідальність ви з себе скинули? Випала карта. Яку відповідальність ви з себе скинули? Угу. Знаєте, відповідальність за незрілу любов, за незрілі прояви, за використання ваших ресурсів, за, за те, що у ваше життя приходили, ну, от кармічні процеси, да? У ваше життя приходили малі діти, душі, які не, душі, які змушені були приходити до вас, щоб ви їх вчили. Ну, тобто, це, бачите, більш такі кармічні процеси, коли а, душа не, не є готовою, не є такою потужною, не є такою енергетично стабільною. А проходячи у ваше життя, ви мусили проходити з нею уроки, брати за це відповідальність, тобто ви могли, знаєте, бути комусь наставником, поради якісь давати, ділитися, і ви можете погодитися або спростувати, але я відчуваю так, що були такі процеси, коли до вас, ну, наприклад, один із яких мені зараз іде, вам щось дуже хочеться, ви ділитеся з тою чи іншою людиною, що от дивись, хочу створити там то-то-то, приходить якийсь час, і ця людина вже створює, а ти ще ні. Суть в тому, що урок був в тому, щоб поділитися з людиною цією от історією своєю, да, своїм бажанням, для того, щоб вона пішла в реалізацію. Ви, ви були такою точкою опори для того, щоб людина пішла в реалізацію. Оця така а, не, незріла душа. Да? Тобто ви були таким зарядом енергії, тому не зліться на тих людей, які а, приходили і, як вам здавалося б, крали вашу долю. Насправді ні, ваша місія була в цьому. А, далі, дивіться, які глибокі енергії йдуть. <clears throat> Прям шикарно. І якщо ще говорити про приклади, то мені ще йде така, значить, історія. Відповідальність. Якщо, наприклад, в стосунки приходить людина, яка не готова вам давати і вкладатися так глибоко, так багато, а ви мусите окунути в оцю безмежність людину для того, щоб людина почала трансформуватися. Так само мені це показують. А, да, ви забрали з себе цю відповідальність, тобто ви її закрили, ви її зцілили. А, все, ваша місія більше в цьому не залежить. Від цього більше не залежить. Окей, боже, слухайте, карти випадають. От, да, бачите, ви вийшли із, ви вийшли із карта бланка, це завжди в мене про обнулення, початок чогось нового, і тут з дверей виходить, да, ви вийшли з цієї, з цього сценарія. Окей, а то тоді тепер дивимося, а за що зараз необхідно взяти вам відповідальність у дві тисячі двадцять шостому році по першій позиції. За що тут?
ну, за об'єднання, за партнерство, за... Іде слово уют, я перепрошую, що російською. Боже, як, як українською геть вилетіло. Затишок. За затишок, за свій будинок власний, за створення власного бізнесу, за накопичення ресурсів, за внутрішній спокій, за радість, за, за ресурсність свою, розумієте? Тут, тут така, да, в когось сім'ю створити, взяти відповідальність за стосунки. А, давайте так, не за все, точка. Не за стосунки, а за створення стосунків. Тому що якщо ми говоримо про те, що в минулому до вас приходили незрілі стосунки, то зараз прийдуть уже ті стосунки, над якими ви будете працювати, над якими ви спочатку, ви спочатку з собою попрацюєте, да, для того, щоб стосунки прийшли такими рівноцінними і такими екологічними, і такими здоровими, які вже приведуть вас до сім'ї, до будування чогось масштабного, великого, да, от сім'ї. Мені хочеться сказати до сім'ї, до офіційних шлюбів, ну, наприклад, кому це цікаво. Ви знаєте, я не щитую тут бізнес аж ніяк, мені тут йдуть зміни саме у ваших мріях, да, тобто тут трансформація, трансформація, вихід із зони комфорту. Ні, от ще мені кажуть, що взяти відповідальність за свої мрії, тому що ти хочеш, але ти ніхрена не робиш це раз. По-друге, дуже багато думок, які поклюжать всю цю ситуацію. Тобто, знаєте, як Всесвіт такий м- чує, я хочу сім'ю, я хочу кохання, я хочу людину, я хочу підтримку, хочу, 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 нема, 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 а Всесвіт же ж працює, да? На це треба час, накопичення енергії, накопичення тих ресурсів, аби ви могли створити це все, да? Тобто скластися певні обставини, ангели, архангели працюють, а, працюють там ангели роду нашого, там стежечки прокладаються, шукаються енергетично потужні люди, душі загружаються. Тобто там цілий процес відбувається над нашим бажанням. Ви тиждень захотіли, тиждень не захотіли. І ці емоціональні качелі, типу, ай, на що воно мені, а, і знову нічого не виходить, тобто, типу, іде самоблокування також. Тому а, ваше завдання взяти відповідальність, якщо ти хочеш стосунків, якщо ти хочеш бути щасливою, якщо ти хочеш реалізувати потенціал коханої а, взаємності, дружини, а, жінки, мами, а, двадцять шостий рік запускає ці коди, ці енергії, тому тут тільки вперед. За це треба взяти відповідальність. Що означає взяти відповідальність за, за стосунки?
А, не ви як мужик, да, яйця свої полірувати, а ви як жінка, яка працює над собою, над своєю цінністю, над розумінням того, чого вона хоче, які ці стосунки мають бути, як, як вона має відчувати себе в цих стосунках. Да? Не лише про, не, не лише про стан, але стан теж повинен бути на відчуттях, а і про те, наскільки готова вкладатися, віддавати і брати, отримувати все найкраще, все найкраще, що мені може прийти в стосунках. Да? От над цим потрібно задуматись, звертатися до професіоналів. Якщо у вас щось не складається, беріть підтримку. Це теж буде означати, що якщо ви звертаєтесь до когось як партнера, да, тобто до людини, яка може вам підсвітити, підсказати, це ж теж партнерство, це ж теж довіра, взаємозв'язок. Теж активовується оцей код взаємозв'язку, довіри і партнерства в якомусь роді. Ось, тому звертайте на це увагу. От така в мене перша позиція вийшла. Позиція номер... Пишіть в коментарях, до речі, наскільки вам резонує, мені цікаво. Тепер позиція номер два. В яких ви зараз енергіях, що тут у вас? Обнулення, дивіться, боже, як прекрасно. А що тут обнулилося? Обнулилися процеси, коли ви були за закритими дверима, ви спостерігали, як а, проживають інші люди, як в інших людей все складається, а ви стояли на місці. А, от у вас іде обнулення цих програм, а, де ви вчилися, де ви спостерігали, але нічого не створювалося. Ну як, створювалося, але дуже не таке масштабне. А, от такий от момент у вас вже відходить. Тобто він онулю... обнулився, анулювався. Щось причепилося на руці. Так, дивимося далі. Давайте глянемо, яку відповідальність ви віддали, відпустили вже. Відповідальність. А, ви відпустили відповідальність а, за реалізацію ваших мрій, за трансформації, за емоційні качелі, які ви самі себе вводили. Пояснюю. У вас включився код довіри до вищих сил, ви очистилися, ви зрозуміли, чого істинно бажає ваша душа, ви відчули, чого хоче ваша душа. І тепер ви ніби в потоці, довіряючи вищим силам, дозволяєте собі переродитися. Я вас вітаю. Яку відповідальність вам необхідно взяти на себе?
Ну, знаєте, вихід із зони комфорту мені йде. Поясню чому. Ви самі закриваєте собі свої ресурси. Вам, дивіться, от і, і знову ж таки, уважно зараз слідкуємо за тілом. Друга позиція. Чим більше ви закриваєте свої ресурси, чим більше ви не дозволяєте собі бути творцем власної реальності, реалізовувати свої бажання, свої хотілки, свої якісь елементарні кайфушки, або навіть якісь ідеї, да, ділитися, проявлятися. Якщо ви цього не робите, автоматично у вас починаються проблеми зі спиною, з хребтом, позвоночники, починає, починаються проблеми, давайте, шийний відділ мені йде, головні болі йдуть, да? Тобто, ну, у вас перекриваються ваші ресурси, ваша сила, і ви не можете пройти на новий етап. Тобто ви стоїте зараз на переході, от обнулення. Ви стоїте на переході. Все, що вам потрібно зробити, це взяти відповідальність за те, чого хочете ви. За те, що от ви хочете чогось, так, і зрозуміти, ну, написати список, я хочу те, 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 що я можу для цього зробити, починати робити. Це означає взяти відповідальність. Плюс, якщо я чогось хочу і хочу взяти за це відповідальність, беру за це відповідальність. Я не просто там подумала, пішла, щось зробила і все, і забула. Ні, я кожного дня якось працюю над цим своїм, над цією своєю ціллю, над цим своїм бажанням. І якщо я пообіцяла, що я отримаю це, я доведу до кінця, і я нарешті даю собі слово, я дотримую цього слова. Оце називається вихід із зони комфорту у вашому випадку, вийти на новий етап, на новий рівень, очиститись повноцінно. Тобто у вас іде процес очистки. Але якщо ви візьмете оцю відповідальність, ви нарешті перейдете на новий етап. Давайте я трішечки гляну, що це за новий етап, тому що мені цікаво. От, бачите, душа проривається. Що це за новий етап, мені покажіть. Ну, колісниця, прорив. Куди? Імператриця. І імператор. Слухайте, ну що, що тут ще сказати? В визнання, в власну силу, у власний ресурс, в створення достатку, створення власного бізнесу, можливо, робота з тілом ще мені чомусь іде, поєднання в стосунках, да, стосунки, чоловік, дружина, створення, знайти, познайомитися за кордоном мені показують, що можна познайомитися, або з іншого міста, наприклад, мужчина буде. Вам відкриваються двері, розумієте? Ваш, ви ніби заходите в новий простір, де зовсім інша цінність вас, зовсім інше світосприйняття ваше, зовсім інше, інші правила для вас служать. Світ для вас, а не проти вас, як ви жили дуже довгий час. Розумієте? Ось в чому суть. Але ви тут умнічки, тому що по тому, наскільки ви пережили свої оці от е, Болі, розчарування і по башні все ж таки розриви і втрати, в кожного вони свої, да? Це не особистий розклад, тому уточнюю. Але ви, знову ж таки, ви в довірі, ви дозволяєте запустити в своє життя, в свій простір ці зміни, да? Тобто ви з радістю запрошуєте і ви відкриті для того, щоб приймати, і це дуже круто. Але знову ж таки, навіть, знаєте, не, не приймати, давайте так, тут по цій карті не приймати, по цій карті я дозволяю зайти, будь ласка, приходьте до мене, да? Тобто я зазиваю. Але тут місія прийняти, прийняти свою силу, прийняти свою силу, усвідомити, наскільки ви ну, всесильні, ви все можете, ви творці власної реальності, альо. І якщо я хочу якусь таку ціль, то якусь таку масштабну, наприклад, будинок, да, здається, як зараз в Україні можна купити будинок, слухайте, дівчата, це бредятина. У мене стільки багато знайомих зараз будуються і купують будинки налегке, тому що в них інша реальність. В них не реальність низькочастотна, в них реальність високочастотна з підтримкою вищих сил. Коли в тебе є підтримка вищих сил, тобі більше нічого не треба. В тебе матеріалка сама росте. І тобі не треба від цього залежати. Ти просто захотіла, показала і робиш якісь движення. А Всесвіт бачить, зчитує, скільки тобі ресурсу потрібно, ти далі продовжуєш робиш, ти не здаєшся і ти отримуєш в кінечному результаті. Ти доводиш сама собі, що от я пообіцяла, я сказала, я йду. І Всесвіт каже, але умнічка, але молодчинка, давай зараз пришвидшимо тобі трошечки. Дається урок, ти його проходиш, заспокоюєшся, цінність твоя ясна, показано, що ти не зраджуєш себе, не зраджуєш своїх, своїм цілям, не вибираєш щось інше, вибираєш саме те, що ти хотіла, і все, і Всесвіт тобі зразу це все дає в ручки. Це я так прям дуже коротко в загальному розказала концепцію, як це відбувається. Але по суті зрозумійте, що ну, ви на правильному шляху, якщо будете дотримуватися певних правил і ось такої відповідальності за своє життя. Люблю, цілую, обіймаю. Дякую, що були разом зі мною. Дякую, що послухали такі підсказки для вас. Надіюсь, вони були цінними. Якщо цінними були, обов'язково, будь ласка, напишіть коментар, підписуйтесь, діліться відео, щоб ще більше людей змогли інтуїтивно відчути свою підсказку. Люблю. Дякую, що ви є.